Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні ми про важливе, про надважливе. Ну, насправді, першу хвилю спеки ми з вами вже пережили, але синоптики обіцяють другу, десь п'ятого серпня приблизно. І ми всі розуміємо, що і так, коли немає такої спеки, у наших рятувальників забагато роботи. Зараз, коли дуже спекотно і коли було дуже спекотно, мені здається, що цієї роботи було просто надто багато. Коли дивишся інформацію, оперативну інформацію, от, скажімо, дивіться, за минулу добу сто одна подія, дев'яносто сім пожеж, по місту Одеса одинадцять, по області вісімдесят шість. З них сімдесят п'ять виїздів на загорання сухої рослинності на загальній площі тридцять вісім гектарів. Розумієте, взагалі, які це масштаби і скільки треба а, нашим хлопцям працювати, за, ну, щоб все це загасити насправді. І дуже часто, дуже часто ми вже неодноразово говорили про те, що причиною ось таких загорянь, причиною таких пожеж є люди. Розумієте, це людська якась, не знаю, я навіть не знаю, це не інформативність, хоча скільки вже можна про це говорити. Ну, коротше кажучи, звертаємо вашу увагу на те, що зараз треба бути ще уважнішими. І будемо знову повторювати, що ж треба робити і як себе поводитися, щоб таких пожеж не було. Марина Аверіна, речниця Де Ес Ен Ес в Одеській області. Вітаю, Марина.
Вітаю.
А, гарячі у вас, спекотні у вас часи, так, не часи навіть, а місяці, я так розумію. Так, завжди, коли ми говоримо про початок літа, ми завжди нагадуємо про те, що так, суха рослинність, таке інше, ми знаємо, що дощів мало, всі бачать, навіть не треба виїздити за місто, щоб зрозуміти, скільки сухої трави. Але ось та спека, яка була, вона взагалі-то така аномальна, так? І кількість пожарів, пожеж, мені здається, теж була аномальною.
Так, кількість пожеж дуже велика. Не, вона не є аномальною, тому що, в принципі, з року в рік кількість пожеж саме таких, вони повторюються. А, я пам'ятаю, в минулому році у нас сягало іноді понад сто за добу, от зараз за цю сімдесят...
Угу. Тобто для літа сто – це така, на жаль, середня цифра.
Так, так, якщо за цю добу сімдесят п'ять, то буває і більше, але насправді це дуже багато. Ну, це, це, це дуже просто, от уявіть, що на кожну пожежу виїжджає мінімум одне відділення, да?
Це, це просто кількість...
Там шість рятувальників.
Угу.
Іноді одного відділення не вистачає, їдуть іще декілька. Нам дуже допомагають місцеві пожежні команди по області, тому що...
Це про добровольні?
Е, Да, да, да.
Добровольні. Угу.
Е, ну, тому що пожеж дуже багато і вони дуже масштабні. Це дуже важко фізично, дуже. І не слід забувати, що зараз в країні війна, і саме ці рятувальники, які можуть цілий день гасити пожежу сухої рослинності якогось поля, якщо буде приліт, вони ж і виїдуть працювати на ці прильоти. А, це люди не роботи, це люди, вони працюють і важко працюють, а, а роботу їм постійно підкидають хто інші люди. А, Пів процента, може один якийсь процент, це коли люди там не винні в таких пожежах. Але це буває дуже-дуже рідко.
Тобто людський фактор – це головний, який є, як і було, так і ні.
Це, це виключно, так, виключно людський фактор.
Слухайте, скільки ми говоримо про це, і з року в рік ми говоримо, кілька разів на рік ми говоримо, особливо коли літо, особливо коли весна, коли це все починається. Чому, може, ми не так говоримо, я не знаю, не тими словами, може, ми не маємо бути такими толерантними, може, ми маємо бути більш жорсткими, щоб звернути увагу.
Ми вже наче стаємо, наче стаємо жорсткими, але, ну, звичайно, в межах повноважень.
Що? Як попередити про це? Як, як просити людей, щоб вони просто елементарно розуміли, що є якісь правила і норми, так, щоб не додавали проблем.
Е,
І, до речі, собі також, тому що це все.
ну, наскільки я розумію, коли це все дійде до якогось нормального стану, коли ми виховуємо нове покоління свідомих українців.
Угу.
На жаль, як би там не було, але е, статистика показує, що спалюванням сухої рослинності займаються в основному саме літні люди. Люди старші, які все життя це робили і не вміють по-іншому, і не хочуть по-іншому.
Угу.
Їх вчать так само, ми проводимо дуже таку колосальну профілактичну роботу. З ними розмови, вони не хочуть чути. Е, жорстко, ну, я вважаю, що це вже люди, які не можуть і не хочуть розвиватися, це які не хочуть бути частиною нашого цивілізованого світу. Все, вони так все життя робили, їх так вчили.
Тобто я палив листя і буду це робити.
І, да, да, да.
Я палив траву і буду це робити.
Так, але, можливо, в чому також різниця?
Чи?
Колись, можливо, було більше опадів, земля не була така суха. І коли вони раніше спалювали, це не призводило до таких масштабів, до таких пожеж.
Угу.
А зараз призводить, тому що зараз через цю аномальну спеку а у нас навесні практично не було опадів. І е, земля настільки суха, і все, що на землі, що воно як порох. Якщо потрапляє просто ця частиночка вогню, воно як порох просто все змітає на своєму шляху. А чому трапляються пожежі? Люди прибирають себе в будинках, на своїх дачах, якихось там подвір'я, прибира-, прибираючи, що роблять, збирається все сміття в одну купу і вважають, що так пора його спалювати.
Угу.
А я ж через те й кажу, що не можна.
Тим більше, що ж існує закон, що не можна цього робити. Але це теж не зупиняє.
Вони, да, да, вони являються порушниками закону, так.
Я знаю, що закон не діє насправді, так.
І воно просто, і вони починають палити, і я ж кажу, воно як порох починає все палати. Просто гектари, гектари, гектари. Цього дуже-дуже багато. Ми намагаємося, звичайно, і якщо не профілактичною роботою, то каральними якимись заходами. У нас вже більше ста людей ми в цьому році знайшли, хто спалював, через кого були пожежі. Ми за допомогою і безпілотних апаратів, дронів запускаємо, дивимося і знаходимо також. Це буквально, ну, сьогодні в Подільському районі жінка, яка спалювала біля свого будинку і спровокувала пожежу на площі п'ятсот метрів квадратних.
І що їм за це? Що?
п'ятсот, здавалось би, багато, але в умовах, коли гектари, гектари, ми такі, а, всього п'ятсот метрів квадратних.
Угу.
Е, наклали на неї штраф, сума три тисячі шістдесят гривень, але Їм, для них це багато, особливо, ну, в основному це в селах вже, і вони там кричать зазвичай, що у нас пенсія набагато менша, от звідки ми візьмемо такі гроші.
Ну так, так.
Не шкода їх взагалі. Раніше була шкода, і раніше взагалі були штрафи маленькі, там тридцять чотири гривні, там п'ятдесят одна гривня. І зараз я вважаю, що навіть ці три тисячі шістдесят це мало.
Ну, не шкода, бо це навмисно насправді.
Так, і це гине наша природа, гинуть тварини.
Ну, це ж навмисно, це
Скільки нам дуже часто там і наша прес-служба виїжджає, або присилають фото, скільки загиблих всяких там зайчики, їжачки. І а, нещодавно, може, ви бачили, у нас було відео, де лелеки просто вижене поле, і лелеки не, не могли зрозуміти, да, що, що їм там шукати, і все, і косулю там рятували.
страшні, страшні, страшні відео, так.
Ну, це тваринний світ, і він гине. І все тому, що люди вважають, що вони хочуть прибрати і спалити.
Бо їм так зручно. Так, ну, все одно, я думаю, що не будемо зупинятися на тому, що треба говорити далі. <laughs> Як би там не було, може колись це дійде, або треба буде доходити.
Все одно треба, да.
Ви правильно кажете, що через дітей. Я знаю, що зараз діти вже в садочках і в школах знають, що не можна цього робити. Так, нехай вони прийдуть додому, нехай вони принесуть цю інформацію своїм мамам, бабусям, дідусям, для того, щоб ті почали якось реагувати.
Діти розумніші за дорослих зараз, так. Угу.
Слухайте, це ж не, не лише якийсь ваш умовний комфорт, насправді. Це безпека, і безпека може бути і ваша, і безпека сусідів, і безпека, ну, багатьох людей, насправді.
Так, і особиста безпека, тому що у нас були випадки і в минулому році, і в цьому році, коли, знову ж таки, бабуся, яка спалювала суху рослинність, трапилась пожежа, вона намагалася, от в цьому році було у нас в квітні чи в березні, намагалася самотужки загасити, в неї нічого не вийшло, вона отримала опіки і в лікарні вона померла.
Тому що зараз
Від власних дій, від просто того, що вона прибрала у себе на подвір'ї. І, на жаль, такі випадки трапляються.
катастрофа, насправді, так.
І так, так, люди втрачають своє життя, порушуючи правила такі, ну, це безглуздо. Я вважаю, що це просто безглуздо.
Слухайте, ну так, пожежа – це, це така стихія, яку зупинити дуже важко, яку дуже легко розпалити, так, а дуже важко, о, і допоки приїде, приїдуть рятувальники, вони це роблять швидко, але це буває де-інде, ну тобто це може бути далеко і за містом, власне, тому
Є села, які знаходяться і за тридцять, і за сорок кілометрів від найближчої пожежної частини.
так, поки фізично доїдуть, хоча б можна вже нічого там і не рятувати насправді.
Угу.
А чому в місті зараз теж так багато пожеж?
Так само.
Ось ми всі бачили Софіївську, так, і дуже сумно від того, що страждають і рятувальники також.
Угу.
Це така от категорія людей, яка, що коли ми говоримо про прильоти, страждають рятувальники, що коли говоримо про пожежі, про будь-які ось такі стихії, куди вони, там, де вони починають працювати першими. І дуже часто, на жаль, буває так, що це дуже небезпечно.
Якщо брати цю пожежу, то центр міста – старий фонд. На жаль, ми знаємо, це є така проблема, яку ми ніяк не можемо вирішити. Ми можемо тільки працювати і бути максимально там обережними. Трапилась, на жаль, да, біда у нас в родині <laughs> наших рятувальників. Зараз двоє наших рятувальників Д С Н С і один доброволець, вони знаходяться в лікарні, постраждали. Це завжди ми знаємо, що це складні пожежі. Все, що старий фонд, це дуже складні пожежі, тому що наповнення стін, там стелі, всього, воно настільки горюче, і воно так само дуже швидко полум.
Це як поле, так? От поле сухої трави, ну, умовно кажучи, це дуже-дуже швидко.
Так, так. І Так, і дерев'яні ці перекриття, там все, і йде дуже швидке розповсюдження полум'я.
Угу.
Такі пожежі насправді важко гасити, тому коли вони трапляються, от, наприклад, от ситуація там десь в районі, нам надходить повідомлення про пожежу, будинок. Туди направляється одне або два відділення. Якщо вони на місці вже бачать, що пожежа велика, розростається, вони викликають підмогу, самі в цей час ліквідовують.
Угу.
То коли старий фонд, от центр Одеси, тут одразу направляють велику кількість рятувальників і техніки, не чекаючи, що буде розвідка, а потім скажуть, треба чи не треба, ні. Тут одразу направляють.
Угу.
Тут було точно так.
Тобто на всяк випадок, щоб та раптом...
Да, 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 точно так само. У нас, да, дуже часто бувають, що хибні там спрацювання пожежної сигналізації, там, або а, от буквально там сьогодні, вчора у нас таке було там пожежа, рятувальники мчать, там підгорання їжі, але сусіди подумали, але насправді, ну, це, це правильно, да, це правильно, нехай кра- краще в даному випадку перестрахуватися, а раптом насправді пожежа.
Нехай краще так, краще так, так. Угу.
І да, ну, часто буває, що там по п'ять одиниць тих техніки може це тридцять рятувальників приїхати, а пожежі немає.
А в когось яєчня згоріла, так.
А в когось, да, <laughs> а в когось згорів обід.
<laughs> Але, але це таке, так.
Да, то тут, от коли старий фонд, то направляється одразу багато. І важкі, ці, ці пожежі насправді важкі. А,
Який стан рятувальників, які постраждали на Софіївській?
ми дуже сподіваємося, і в нас моляться навіть невіруючі люди.
Тобто складний, так, складний зараз стан.
Так.
Ну, бачите, навіть це чомусь не всіх зупиняє. Навіть це задля того, щоб подумати зайвий раз, що ти робиш, які дії ти можеш вчинити, так, які можуть призвести до таких страшних наслідків. Пожежі – це один різновид стихії, який і життя забирає, і здоров'я, і псує дуже багато всього. Так, а є ще поводження наших людей на воді. Ну, куди йдуть зараз, так? Йдуть, тому що спекотно, море, чи то річки, чи озера. Вже дивимося цю інформацію, так, і найстрашніше, коли це діти, які Не знаю, не слухають дорослих, а чи не від, чи не казали їм нічого дорослі, чи не попереджали, хоча навряд чи.
Зараз ставки. Угу.
Ну, якщо говорити про села, можливо, можливо, і не казали зайвий раз, так? І бачимо теж а, нещасні випадки. І часто ці випадки бувають
Да, з початку року вже у нас п'ятнадцять потопельників.
фатальними.
З початку року.
Це, це просто, це просто катастрофа.
Ну, я вам скажу так, це багато, багато, але до повномасштабного вторгнення, коли всі пляжі були відкриті, коли повністю, їх було більше, да, їх було більше, але п'ятнадцять це також багато, і насправді, е, знову ж таки, тут треба свідомо відноситися до своєї безпеки.
Угу. Їх було більше, так, так. Угу.
Іноді самі елементарні правила, якщо, от як ми кажемо, купуючи будь-який там прилад, прочитайте інструкцію, це не важко. Насправді, якщо дотримуватись, да, да, те, що от як по генераторам, от по генераторам там взагалі дуже мало правил.
Перш ніж вмикати кудись щось, так, так. Угу.
Якщо їх дотримуватись, можна нормально ним користуватися і жити в комфортних умовах. А, так само, що стосується води, не так багато правил, щоб їх дотримуватися. На жаль, на жаль, ну, в країні війна, ми маємо це розуміти. Море не всюди безпечне, пляжі не всюди безпечні. Саме тому і відкривають офіційно пляжі. Так, їх мало, але вони є. І якщо вже люди хочуть відпочивати, то мають йти. І, і тут така, знаєте, ситуація. У мене дуже багато, от особисто у мене знайомих по Україні, які зараз телефонують і питають, а куди можна поїхати в Одесу?
Угу.
Нікуди. Сидіть там, де ви сидите.
Не їдьте взагалі, <laughs> так, не їдьте.
Я так і кажу їм, нікуди, їдьте в гори, чого вам це море? Почекайте трошки, закінчиться війна, все, все.
Слухайте, ну, власне, є лимани ще, які більш-менш безпечні, теж є варіанти.
От, от всі хочуть на море, люди скучили за морем, люди просто скучили, люди хочуть на море.
Ну, це зрозуміло, так.
Але зараз період, коли знають, що Одесу і обстрілюють, і були випадки, коли на узбережжі у нас були, розривалися касетні снаряди.
Так.
Ну, мені навіть ті офіційні пляжі, які відкрили, мені навіть вони не є безпечні. Я боюся туди ходити.
Угу.
Я боюсь, щоб моя дитина ходила туди, там, чоловік. Ми не ходимо, ну, ми боїмося. У нас є оце відчуття страху. Ми бачили дуже багато біди, горя, страшних наслідків. А, може, люди їх не бачили, може, люди тільки чули і десь в телевізорі бачили, взагалі не вважають, що це може бути небезпекою.
Ви знаєте, хтось не вірить насправді, так, я теж спілкуюся з людьми, і багато спілкування, і хтось каже, що це все маячня, нічого немає. Ну, то ж всі пам'ятають, як там перший рік війни бачили ми підриви, так, і бачили ми постраждалих, а потім якось все це затихло, і люди а, втратили ось цей такий безпековий такий, ну, таке відчуття того, що, що треба, да, що треба якось бути обережним, що треба ну, що не можна розслабитися насправді.
Так. Відчуття, оце відчуття небезпеки, да.
Нам взагалі-то на початку війни казали, що для того, щоб розмінувати наше море, знадобиться принаймні років десять. І тоді я пам'ятаю, який був шок у одеситів, так, і, ну, і взагалі у людей, які люблять море, що як же ж це так. А потім, дивіться, минулий рік, це був другий рік війни, зараз третій рік війни, вже щось відкривається, якимось чином це все.
Але і до того, як відкривалося, люди всі були на морі.
Були, були, так.
Дуже багато людей, просто дуже багато.
Були саме тоді, коли вони були офіційно закриті, от зовсім закриті, да, да, тому...
Всі хотіли, да? Це всі хотіли. Але, знову ж таки, якщо прибрати аспект війни, залишаються і інші небезпечні фактори. Якщо на офіційних пляжах їх мінімізували, їх набагато менше там, то на пляжах, які неофіційні, то залишається все одно ряд небезпек.
Угу.
Це знову ж таки, там не перевірено дно, не перевірено, тобто там може знаходитись просто все, і ті самі вибухонебезпечні предмети, і якісь коряги, якісь каміння, об які людина, дитина, пірнаючи, може вдаритися. Там немає рятувальних постів, ніхто, тобто ніхто не зможе надати ніякої допомоги.
Угу.
Але і окрім цього люди порушують просто звичайні, самі звичайні правила. Тобто, наприклад, там не забігати різко у воду, не пірнати одразу там головою, не ходити на підпитку, дивитися за дітьми. Їх небагато, їх можна так, ну, перерахувати просто на пальцях двох рук.
Це взагалі катастрофа, так.
Ці самі елементарні правила, але, на жаль, люди їх не дотримуються. В області ще складніше. От у нас наші колеги, от особливо на, в Ізмаїлі, у них є пляж, і там річка Дунай. Вона дуже небезпечна річка і з течією, і з усім.
Угу.
Дуже багато людей там відпочивають, заборонити їм ніхто не може. Там рятувальники постійно проводять профілактику, ходять там хоча б, хоча б, знаєте, наче ми ходимо і просимо, люди, будь ласка, вбережіть своє життя. От воно іноді на це схоже, наче от зі сторони, що ми ходимо і кажемо, ну, будь, будь ласка, да, вони їх буває ще, ще й зляться, що ви до нас підійшли, що вони від нас не фото.
Угу, угу. А вони ще й не дослухаються, насправді, так, а вони ще й не чують.
Ну, а ми, звичайно, ну, ми, ми робимо фотозвіти нашої роботи, ну, так, ну, є таке в нас, а вони все, не фотографуйте, уйдіть, і там ще, ще щось. Ну, добре.
Не заважайте відпочивати.
Да. Ну, на, на жаль, хочеться, знаєте, просто всі вже втомилися. А, і саме найстрашніше, що відбувається на сьогоднішній день, це війна. Це саме найстрашніше. І дуже багато наслідків від цього. І, так, і, так, і здавалося, що от все інше, таке, про що я зараз розповідаю, можливо, нам, тому що я працюю в цій сфері, але мені здається, воно настільки елементарне, що воно має бути в людині само собою, в її свідомості, що тут так, не працює.
Закриті пляжі теж, до речі, є наслідком війни, так. Інстинкт самозбереження, він що, не працює, я не знаю, чи він якось адаптувався під війну, і чи він, чи він розслабився, чи він виключився. Що відбувається насправді, коли люди свідомо, свідомо підпалюють так, на присадибній ділянці щось, свідомо йдуть нетверезими в воду, свідомо, це ж свідомо, свідомо, так, свідомо йде.
Свідомо йдуть в шторм купатися. Так, в шторм, коли, ну, всі знають, наскільки це небезпечно, о, круто, хвилі, треба йти купатися, ну, тобто це також. І таке те, що здавалось би елементарним, а насправді являється дуже поширеною причиною того, що в нас трапляються всі небезпечні події.
А до речі, останнім часом ми справді не бачимо цієї статистики стосовно підриву е, мін. Чи є вона така статистика і чи, е, ну, щоб ми могли цифри якісь озвучити?
Важко Де Ес Ен Ес вести статистику через те, що у нас багато є служб, до яких люди можуть звернутися. Це як і Де Ес Ен Ес, це поліція, це вибухотехніки, там військові, це прикордонна служба.
Угу.
І у нас іноді, ну тобто ми всі можемо робити там якусь одну роботу. Наприклад, от там чоловік не так давно знайшов, викинули міну на берег, він зателефонував нам.
Угу.
Потім через декілька днів у своїх колег у прикордонників я дізналася, що їм зайшла заявка інша, і вони під, підривали вже ту міну.
Угу.
Тобто, ну, можливо, хтось один веде, скоріш за все, можливо, і військові ведуть якусь одну статистику, але ці випадки, вони є.
Угу.
Вони не, не такі часті, звичайно, не кожен день, але вони є, вони продовжуються, коли виносять всякі предмети небезпечні на берег.
А люди ще не нехтують безпекою, тому що вважають, що от ми всі бачили так оці відео і світлини на початку війни, що міна – це щось величезне з рогами, його видно над водою, і ти просто не можеш його не помітити. І ще така а, думка стосовно того, що від того, що людина торкнеться, вона не може підірватися чи розірватися. Ось ці дві думки.
Ні, насправді, якщо ви пам'ятаєте, в минулому році після підриву Каховської ГЕС, і коли несло все, що у нас, ці, у нас цілі будинки приносило просто до узбережжя.
Угу. І меблі, і все, що завгодно, так, так.
На, і я пам'ятаю, що було декілька випадків, коли е, пелюстки приносила. Вони маленькі, зелененькі, їх погано видно.
Угу.
І я пам'ятаю, як ми приїхали, у нас якраз наші піротехніки, вони прочісували пляж, перевіряли. І я пам'ятаю, як ми приїхали, і дуже багато людей відпочивали, і от цей весь бруд, який нанесло на берег, а там щось стирчить, там якась там дерев'яшечка, щось ще.
Угу.
І діти сидять в ньому, в ньому перебирають щось, і батьки стоять поруч і на це дивляться.
Так, бо багато чого. М. Граються, так.
Я пам'ятаю, мене тоді ледве серце не стало. Я розуміла, що просто там може бути все, що завгодно, а вони просто так спокійно це все робили.
М.
А, тому приносило абсолютно різне. І, і чоловік в минулому році, може пам'ятаєте, було, він знайшов знову ж таки міну, але він подумав, що це якийсь газовий балон. І він його приніс додому, і він тіл... але воно, коли ми побачили, воно схоже. От реально воно схоже.
Тобто вона невеличка така, так, настільки?
Так, то, так, так. Тобто, і, ну, це є неправильне твердження, що це якась та корабельна міна, яка виглядає велика і все.
Ну так, так виглядають лише корабельні, а є ще багато інших різновидів.
Вони можуть бути, так, так, є багато інших.
Це треба, мабуть, вибухотехніків питати і кликати.
Так, йому тоді вистачило розуму подумати, а раптом. І він до Де Ес Ен Ес зателефонував, ми тоді приїхали і знищили <laughs> ту, ту міну, але ну, бува, вони можуть бути абсолютно різні. І знову ж таки, що від дотику ні, але були ситуації, коли люди купалися в морі і траплялися ці підриви.
там не було об що вдаритися цим мінам, тобто це було саме від контакту з людьми. Тому це може реально бути небезпечним.
Угу. Тобто ваша рекомендація все ж таки не лізти там, де заборонено, так, там, де а, немає офіційного відкриття і там, де це...
Так. Так, так. Тільки там, де є офіційні пляжі, а краще, як мені кажуть, ну, от що ти порадиш, що саме безпечне?
Угу.
Саме безпечне зараз басейни.
Mm.
Саме і то все одно, відпочиваючи, дізнавайтесь, де найближче укриття. В разі повітряної тривоги обов'язково йти в укриття. У нас люди коли йдуть в укриття? Коли щось трапляється, у нас таке дуже серйозне.
Так, якийсь певний час ідуть в укриття, а потім забувають із часом, так?
Так, да, коли багато загиблих, особливо якщо це діти, і тоді вони йдуть в укриття. Потім трошечки знову, ну, люди розслабляються, на жаль, на жаль, але потім ми бачимо дуже-дуже страшні наслідки.
З одного боку, зрозуміло, тому що психіка не може бути в такій напрузі, так, все ж таки, так вона влаштована, мабуть, так вона фізіологічно вона така, що із часом оцей момент розслаблення приходить. Але ви праві, якщо щось трапляється, не дай Боже, то тоді всі концентруються, організуються і починають прислухатися. Ненадовго, знову ж таки.
Ненадовго, да. Але були випадки, от якщо навіть згадувати Тірас, пам'ятаєте, да, коли у нас загинуло тоді вісім людей, серед яких була тримісячна дівчинка Кіра.
Звичайно.
Тоді всі люди, які пішли в паркінг, всі були в безпеці, з ними, ну, тобто, да, вони живі, навіть не постраждали нічого.
Живі, живі, здорові.
Загинули ті люди, які залишалися в своїх квартирах.
Угу. Тобто все ж таки, все ж таки не маємо розслаблятися, так, маємо реагувати на повітряну тривогу.
Так, так. Хоча б, хоча б, я не знаю, якісь...
До речі, коли говоримо про відпочинок на узбережжі, теж ж ми ем, гарно ви згадали, добре згадали, що окрім того, що є мінна небезпека, її ніхто не виключає, є ще й небезпека повітряних тривог. І куди діватися у разі повітряної тривоги, якщо ти на узбережжі біля моря, всі знають, що море – це, це наша там всебічна любов, так, але це і місце, де може бути під час тривоги дуже небезпечно.
Так, так.
І
Тому там, де пляжі відкрились офіційно, з урахуванням того, що поблизу є укриття.
хоча б кудись сховатися, хоча б десь сховатися.
Да, да, да. Але, знову ж таки, мені здається, це все таке ілюзія безпеки.
Ну так, на відкритому просторі, тоді, де велика кількість людей, так, і там, і, до речі, ми ж знаємо, що якщо йдеться про балістику, у нас навіть діти знають, що це три-чотири хвилини, ну п'ять максимум, максимум, максимум.
Хвилина п'ятдесят може, може бути.
Хвилина п'ятдесят, ну от, а може бути і хвилина п'ятдесят, так.
Ми з цим, ми з цим зіштовхнулися п'ятнадцятого березня, коли загинули наші хлопці-рятувальники.
Угу.
А менше двох хвилин знадобилося для того, щоб ракета прилетіла.
Не час, не час зараз усіх, складні часи, насправді, так, ми переживаємо в усіх сенсах і в сенсі війни, але ось ці речі, на які ми можемо впливати, так, принаймні, контролювати себе якось у побуті, так, контролювати себе на своїх ділянках присадибних, не палити. Боже, не додавайте проблем ні собі, ні рятувальникам. От серйозно, от я просто не знаю, ще якими словами звернутися, і як ще, а, чи то попросити, чи то, ну, не знаю, щоб до людей дійшло.
Ну, ми вже точно, ми вже точно знаємо, що попросити воно не діє, воно не працює.
Не працює попросити.
З людьми треба, мабуть, вже трохи бути жорсткішими, да, да, більш каральними за заходами.
Якось, якось жорстко говорити, так, якось жорстко розуміти. Тому що ось ці, а, всі, вся статистика, яка в мене, ну так, вона є в мене, а, вона є в вас, вона є в тих людей, які цікавляться. А переважна більшість людей, вона не цікавиться, мабуть, і не хоче цього знати. Знаєте, це як варіант не знаєш, ну, тобто незнання, воно начебто ти спокійніше живеш.
Я не хочу знати.
Є люди, які не читають новини.
Це, це також ілюзія.
Це ілюзія, так, і люди, які не читають новини, вважають, що не читаю новини, то війни і немає.
<laughs> Це також ілюзія, так.
А насправді, насправді все це є. Отже, ще раз підсумовуючи нашу бесіду, так, із водою все зрозуміло, все ж таки із рослинністю сухою. Ще раз наголошую, що з п'ятого по п'ятнадцяте серпня, принаймні так синоптики нам обіцяють, знову спеку, чергову хвилю спеки, так, не факт, що останню, тому що літо продовжується. Треба бути дуже уважними, от на що все ж таки звертати увагу. І, до речі, і рятувальники викликають ті, хто не є, знаєте, ті, хто є відповідальними. От, от так от.
Так, так, звичайно, да.
Ті, що розуміють, що треба, можна там починати щось робити самому, там гасити, таке інше, але рятувальники мають про це знати і під'їдуть.
Та, ну, маємо пам'ятати про те, що е, кожна така пожежа е, це є збиток і здоров'ю, і екології, і природі.
Угу.
Іноді навіть виконати недопалок з автомобіля, коли люди їдуть там за кермом автомобіля, можуть виконати недопалок, що може спричинити пожежу.
Так, десь на трасі, на поле, десь і це все.
Будь, да, будь-який сірник, будь-який це може стати причиною масштабної пожежі.
Так.
А, пожалійте наших рятувальників. Уявіть, спека, сорок градусів такої, ну просто спекотно.
Ви взагалі бачили, як вони одягнені? Це ж жах просто.
На, на них бойовий цей одяг, на них ці берці. Їм дуже важко, їм дуже спекотно. І, можливо, саме вони знадобляться в цей день для того, щоб врятувати комусь життя. І для того їм треба не дуже втомитися під час пожежі сухої рослинності. Тому це, це, це ви знаєте, я не знаю, це я вже хитрую, чи що я роблю, я не знаю, чи це вже смішно, чи я не знаю.
Ні, це насправді такі речі, які, які можна розповідати першокласникам, так?
Да.
Ну, тобто дітям маленьким, але виходить, що нашим людям іноді і так теж потрібно говорити. Чи може часто так говорити. Чим простіше, тим краще.
Да. Давайте берегти нашу країну, тому що е, в нас і так є ворог, нам є з ким боротися.
І це.
Давайте не будемо боротися один з одним і берегти наші землі.
Сто відсотків. Дякую вам дуже. Марина Аверіна, речниця Де Ес Ен Ес в Одеській області, була сьогодні в нашій студії. Ми ще раз згадували про а, безпеку, про те, що треба бути дуже обережним, про те, що треба не забувати, що коли спекотно, треба дуже обережно поводитися взагалі із, та й з запальничкою навіть, будь-чим, так, з тим, що може призвести до пожежі, до спалаху, тому що потім цю пожежу можна не спинити чи спинити запізно. Ну і відпочинок, так, всі розуміють, що все одно люди будуть йти, але обирайте хоча б водойми, де безпечно, обирайте хоча б там, де перевірено більш-менш, і, звичайно, що там є якесь більш-менш укриття, десь неподалік хоча б. Тому що, в першу чергу, це ваше здоров'я, ваше здоров'я, ваше і ваших дітей. А це, ну, і життя, здоров'я і життя, а це є найголовнішим сьогодні.
Так, так.
Дякую вам, бережіть себе обов'язково, побачимося на Першому міському.
Дякую.